Доброго ранку, шановні глядачі. Бажаю всім доброго та мирного ранку, хоча мирним його насправді особо не назвеш, тому що всю ніч бомбили. Бомбили з 12-ї ночі аж до ранку, і в основному бомбили західні регіони. Так що ніч четверга, ранок четверга видалися дуже такими пекельними, жорсткими. Особливо дісталося заходу України дуже сильно. Рівненську область побомбили так, що світла немає і що там купа постраждало інфраструктури. Знову Тернополю та Тернопільській області дісталося, Львівській області дісталось, Волинській області дісталось. До речі, мені карти показували саме на четвер. Найгірші карти, хто не вірить, можете зайти передивитись мій прогноз по днях. Карта скорботи випала і трійка бубнова, карта фінансового розорення. От якраз на рахунок четверга я саме якраз і попереджав, що от трійка бубнова, фінансове розорення, удари по об'єктах інфраструктури. От якраз от мій прогноз в цьому і програвся. І я складав прогноз по областях на тиждень, то мені і на Тернопільську область, і на Рівненську, і на Львівську випадали дуже тяжкі карти, дуже чорні карти. Взагалі по західних регіонах багато негативу мені випадало. Так що, ну от таке от. Зараз зробили акцент на Західній Україні. І бомблять, і активно бомблять, і дуже жорстко бомблять. Як хочеться, щоб все це якомога швидше закінчилося і вони відстали. От хочеться зробити все, що в своїх силах, і головне знати, що робити, що в своїх силах. Для того, щоб це все закінчилося максимально швидко. Тому я ж кажу, ще попереду ще можуть бути атаки, тому що мені ще на цей тиждень карти погані випадали. І я хочу сказати дуже важливу річ. Завтра в п'ятницю, сьогодні 28 число ранок, в 9 година ранку, завтра в п'ятницю, в 19 годині по київському часу, 29 числа, буду складати прогноз по областях на місяць. Так що доєднуйтеся в Тіктоці, в Ютубі, я чекатиму вас в прямих ефірах 19:00. Домовилися? Постараюсь рівно. Неважливо, будуть блекаути, не будуть блекаути, я постараюся вийти в ефір і я постараюсь зробити все, що в своїх силах. Благо, генератор є, павербанк є, мобільний інтернет є. Так що якось прорвемося, нічого. Переживемо. Добре, я хочу подивитися на картах, коли вони нарешті відстануть. Господи, дай Боже, аби це сталося якомога швидше. Хай вони відстануть від України, дайте пожити. Знаєте, найголовніше – це мирне небо і здоров'я. Це от ті істини, яких ще мене колись вчили мої дідусі-бабусі. Правда, в дитинстві, в такому малому віці, несвідомому, ти ще не до кінця розумієш взагалі всю суть і глибину цієї фрази. А зараз ти, коли ти живеш в цьому всьому, ти починаєш розуміти, чому мирне небо та здоров'я є настільки важливими. А все решта, то це таке прийдешнє, уйдешнє, все решта можна нажити. Добре.
Дивимося, значить так, на циганській колоді витягну 4 карти, на Таро витягну 3 карти. Аби відстали, аби не задалбували, аби дали нормально, спокійно пожити, знаєте, щоб жити собі спокійно, працювати, щось там робити, створювати вид роботи якоїсь, і щоб дали спокій. Карта встречі, карта зустрічі, карта перемовин, переговорів, якихось переговорних процесів. Карта вченого, карта дослідження інформації, робота з документами, новини, інформація. Карта старої дами, карта мудрості, карта смерті. Ну, бомбити ще будуть, агресія ще буде. Але тут вже карти показують, от дивіться, вчений, карта встречі, якийсь активний переговорний процес, який вже може розпочинатися. Дивимося тут, перевернута верховна жриця, карта якоїсь брехні, обману, провокацій, які все одно ще можуть бути. Перевернута королева мечів, карта агресії, такої досить сильної агресії, досить небезпечної агресії, така не дуже хороша карта, не дуже позитивна карта, чесно кажучи. І ще одна карта – це імператриця. Третій аркан. Карта сильної жіночої енергетики. До речі, дуже багато жіночих карт випало. Одні карти негативні, інша позитивна. Тобто якісь дуже великі трансформації. До речі, імператриця в прямій позиції це дуже хороша карта. Це карта матері, це карта народження чогось нового, це карта богині, покровительки грішних, смертних, це карта переродження, це карта статусу, це карта народження чогось нового. Дуже великі переміни та трансформації грядуть попереду. Будемо надіятися, що ці всі трансформації якраз і призведуть до того, що все нарешті поміняється в кращу сторону. Ну і карта смерті, вона має не тільки негативне значення, вона може мати ще й позитивне значення. Карта смерті – це завершення чогось старого, завершення назавжди. А враховуючи, що там випала карта вченого та встречі, то, можливо, якраз нові якісь перемовини, якісь нові домовленості, зустрічі і призведуть до того, що настане смерть старому режиму, старим небезпекам, старим якимось проблемам і почнеться щось нове, абсолютно новий етап. Дай Боже, щоб це був етап добра, милосердя і щоб це був етап спокою та миру. Найбільше шкода в цій всій ситуації дітей і молодь, знаєте, я вже такий дядько трошки пожив життя, 30 плюс вже. Шкода тих 18-річних, 19-річних, зовсім молодих, які там менші 18, які от ще життя не побачили толком, а мають в такій ситуації виживати, знаходяться під лініями обстрілу, під лініями вогню, в дискомфорті, в холоді, в голоді, хтось в окопах, хтось не дожив навіть до 20-річчя.
Купа молодняка загинуло чоловічої статі, які от мали би ще жити та жити. Я то дуже співчуваю всім тим сім'ям загиблих, які от, знаєте, от, абсолютно немає сенсу. Війна, я вже казав, війна – це найбільша дурниця, якою може страждати людство. Війна – це шлях деградації, повної, абсолютної. Це і фізична деградація, це і моральна деградація, це і духовна деградація. В війні немає нічого позитивного. Абсолютно, війна – це один великий суцільний мінус для всіх. І цей мінус триватиме не тільки на період війни, цей мінус матиме ще дуже великі наслідки після завершення війни. Я вже казав, що я про це наголошую постійно, що період після завершення війни може бути навіть ще тяжчим, ніж період саме воєнний. Тому що цей мінус, ця клоака негативної енергетики, вона буде мати ще дуже великий резонанс, дуже сильний резонанс, який треба буде зменшувати. Але зменшити його просто так не вдасться, треба буде докладати зусиль. Війна – це дуже великий чорний згусток негативної енергетики, це дуже великий мінус, це дуже велика біда, зло та гріх. Тому попереду нас чекають навіть після війни, поствоєнний час буде дуже тяжкий. Не треба розслаблятися. Дай Боже, щоб від України відстали якомога швидше. Все, що в моїх силах, все, що в моїх обов'язках в цьому плані, яка там моя місія призначена мені вищими силами, я теж зобов'язаюся виконувати. Для того, щоб все це гадство, безумство завершилося. Прошу всіх вищих сил, які мене чують, з якими я контактую, будь ласка, зупиніть це якомога швидше. Я зроблю все, що в моїх силах, якомога швидше, в тому числі я зобов'язаюсь виконувати свої обов'язки. Будь ласка, зробіть так, щоб це все якомога швидше зупинилося. Доєднуємось до енергопрактик. Бажаю всім мирного неба. Побачимось.